Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи. І сьогодні такий похід я здійснюю в низини Карпат на пошуки щось їстивного з грибів. Ну, цікавить червоняки білі в першу чергу. Потім можуть бути і маховики. Ну, зараз їх тут зовсім мало. І так, 8 годин 15 хвилин, в лісі темно. Ще 6 градусів тепла, досить тепло. Ось середа. І сьогодні 8 жовтня, не вересня і 8 число. Минулий раз я помилився. Прошу вибачення. Ну, старое є старое. І так, от зайшли, подивилися декілька місць. Пусто. Пусто. Ну, але все-таки надіємося, що ми щось та й знайдемо. Сьогодні низини Карпат, я один. Тож саме цікаве фіксуємо на камеру. І ви знаєте, що на даний час низинних Карпат. То вже би мали десь і опеньки появлятися. Правильніше підпеньки сказати. Добре. До першої гарної знахідки. Ось у нас і перший молодий білячок. О. Ну, надіємося на останній. <clears throat> Знайшов парасольку. Беремо, дивимося, чи вона правдива. Сунеться. Правдива. Ще один невеличкий. О!
Червонячок виріс. Беремо. І того ми ходимо 1,5 години. 5 білих, дві парасольки. 5 білих, там ще бачу червоний. 5 білих, дві парасольки, 8 лисичок. Такий результат. І змушений був переїхати на іншу ділянку. І от зайшов. Хоч червонячки є. Що там, ще один червоняк чи що? Ні, то мені привиділося. Ну, може, червонячків назбираємо, з білими щось дуже слабо. Температура пішла доверху, що ніч не така холодна була. І росту нема. О, це за сьогодні найбільший грибок. Так, як його ще дістати з того пенька? О, глибоко. Чи не прийдеться його підрізати? Та де, зрушити не можна. Він тут аж. То що ще ріжемо? А може. Та ні. О, як скрипить. І що? Я врізав і нічого. Різав вище. О. Гарний. Ось ще один грибок непоганий. О.
Ого, клас. От іще знайшов невеличко. Так по одному, та й можна мінімалку знайти. Ну, але з глибини. З глибини. Ось у нас ще дві потіхи. І такий нормальний грибок. Ого, пузатий осінній. І ось іще один. Клас. Ось на цьому місці грибному перший грибок. Скільки заходів не було, аж тепер. Виріс. Ось які два братчики. А, класні грибочки. Ось іще який білячок. Мухобори які потужні. Ще й білячки непогані. То, мабуть, самі більші. Один і ось другий. О. Ще у нас білячок. Ось іще ось такі три грибочка. Один. Ось другий. І ось третій. О. Ось виріс один, другий. Ось там, здається, ще два. Там вони. Йдемо діставати. О, який у нас іще грибочок виріс класний. О. Ой, який виріс. Пузатий. О.
Ой, яка парочка. Цього варто і зафіксувати. Ух ти. Ой, який. А це білячок. Ось який ще один чудовий грибок. А тут миші перегризли. Ось грибок правильної форми. Знайшов цікавий грибок. І скільки тут коренів є? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8. <laughs> Ніби ніжок і одна шапка. Який ще один непоганий грибок. Ось білячок, але ми ще тут господарюють. Ось тут корінь і шапка. Ось тут валяється. Ну, вони теж їсти хочуть. Ой, який ще білячок. Правильний. Майже. Не знаю, що там також білий, певно. І тут. І тут. О. То ще не завершено, ще там бачу є. Іду по того. О. Один. Ось другий. Ось ще один. І ще грибок. Так. Так, треба лізти туди. В ялинки. О, вон які.
О! Класний. О! Ой, які два красочки. О! Один. І ось другий. Ой, як білячок зарився. Зараз його вирвати. О! Ага. Грибочок. Ще два грибочка, браття, пузаті, осінні. О. Завершуємо сьогоднішній похід до лісу по грибочки їстивні. Похід більш-менш вдався. От показую скромний результат. Ось такий у нас сьогодні результат. Ходилося гарно, сонця не було, дощу не було, прохолодно. Просто одне задоволення сьогодні було ходити по лісі. Ніхто тебе не ганяв і нікуди не спішив. Ну, а вам, як завжди, бажаю не менших результатів, як у мене сьогодні. А також бажаю здоров'я і миру. Ну і нагадую, ліс — наше багатство, здоров'я, потіха, тож не засмічуйте його. А також пам'ятайте за грибочки. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до скорої зустрічі!